Як я запустив свій перший бізнес без грошей. В дуже далекому дві тисячі восьмому році стартував мій перший проєкт, котрий був направлений на вантажоперевезення. Вантажівки. А на той момент, коли у тебе немає грошей і у тебе маленька дитина, ти намагаєшся щось зробити, не маючи нічого. Знаєте, як зробив перший крок? Через біль, страждання і страх. Мені було потрібно приїхати до людини, яка продавала вантажівку. Не просто вантажівку. Це була голова Renault Premium жовтого кольору, як зараз пам'ятаю, з репнутою рамою, котра продавалася за якісь смішні гроші, але цих смішних грошей у мене не було. І для того, щоб придбати те, що мені потрібно, коли у тебе немає капіталу, мені було потрібно приїхати до людини і почати діалог. Я прийшов до дуже поважного підприємця і сказав, що мені хочеться купити цю вантажівку, купити її в розтермінування без першого внеску. Ми підписали контракт. Ми підписали контракт, якщо я не помиляюсь, на десять місяців. Я підписав договір перший раз в цій організації, такої, тобто це було не на потоці. І що, у нас з'явилася тачка. Я став щасливим володарем автомобіля. Але ми повинні розуміти, що відсутність капіталу – це не є обмежуючий фактор. Нема капіталу, є ідея. Є ідея, є оточення. Є оточення, є можливості.